Доброго дня, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття "Птахи узимку". Прийшла зима, така чудова та чарівна пора року. Що вона нам принесла? Сніжок, зимові розваги, різдвяні свята. Ми всі так радіємо цій порі. Та пернатим мешканцям лісу взимку дуже тяжко, їм холодно, морозно, вітряно, бо не всі птахи відлітають у теплі краї. Деякі з них залишаються ж зимувати. А як вони звуться, ви пам'ятаєте? Правильно, зимуючі птахи. Молодці! І от сьогодні про них ми з вами і поговоримо.
Подивись, хто це прийшов до нас погрітися? Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграйкою, адже так легше здобувати їжу. Давай зараз з ними познайомимось. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігур. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійніше виглядає снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграями. У люті морози снігури сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб поїсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігури ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташенята потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їх раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинок і соснових шишок.
І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися своєю їжею з іншими пташками. Сойки. Ці красиві птахи теж зазвичай готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно, горох. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще весною сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев між корінням під пеньками. Причому ховають лише відібрані жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Ось ми з тобою познайомилися з деякими птахами. Пропоную пограти в гру «Так чи ні?». Я показуватиму тобі фото пташки, а ти будеш мені говорити. Так, якщо відлітає, ні, якщо не відлітає, зимує з нами. Наприклад, снігур не відлітає. Зозуля так, відлітає. Сойка ні, не відлітає. Дятел ні, відлітає. Ластівка так, відлітає. Горобчик ні, не відлітає. Шпак так, відлітає. Синичка ні, відлітає. Молодець, пограли добре. А давай пограємо ще в гру. Відгадай голосок. Звучатиме голос зимуючої пташки. Тобі потрібно її відгадати. Хто це? Так, горобчик. Правильно. А це хто? Так, синичка. Молодець. Слухай уважно далі. Хто це? Так, сорока. А це грака. Слухай уважно. Хто це? Так, голуб. Молодець.
Діти, сьогодні ми з вами дізналися дуже багато цікавого про зимуючих птахів та про їхнє життя взимку, що їм дуже тяжко, і вони, як ніхто, потребують нашої з вами допомоги. Але про це ми поговоримо наступного заняття. А зараз я вам кажу до побачення!